Так і так, доброго дня, шановне панство. Вітаю глядачів мого каналу. Радий продовжити яйця по 17. І в нас листопад, ми вже їдемо продавати чергову партію. Так, люди не реагують на вантажівку. Ну, що поробиш, що поробиш. У них 10 життів, мабуть. Їдемо зараз швиденько продамо. Зараз 8 ранку, але рекомендую продавати десь о 4. Найвигідніша ціна. Я щось трохи Я для картинки взяв, там трохи менша зараз ціна, того що темно, не видно. Веземо цілу вантажівку зараз яєць, потім з складу ще заберемо ще вантажівку і, мабуть, не одну, бо склад там забитий. Треба ставити ще один. І трошки наторгуємо грошей, закриємо, перекриємо кредит знову, той, що взяли. Але ж у нас вже є засіяні поля, і це добре. Засіяні, оброблені, повний контроль, як то кажуть. Так, що тут треба зробити, щоб продати? А, це треба ще назад здати зараз. Ітого 204 тисячі євро. Я зразу сплачую кредит. Десь 400 залишу. Так, залишив 400. Зараз ми розвернемось і поїдемо за черговою партією. Непогано у нас так вийшло в цьому році, в принципі. Все досить чітко. В наступному місяці можемо продати листопад, в грудні хліб. До речі, я щось замаявся. А пшениці то вже й немає. Бачите, і пекарня то вже стоїть. Я не звертав увагу на пекарню, але разом з тим 47 тисяч літрів хліба. Майже повний склад на пекарні. Тобто нам би ще трошки зерна, щоб вона круглий рік працювала. І ми б за рік, в принципі, зробили б 47 там тисяч. Зараз, ну, 50 з лишнім зробили б хліба. Але то вже таке. Так, заїжджаємо Заїжджаємо до себе. Тобто пекарня рік знову не пропрацювала, я трошки проморгав без пари місяців. Пара місяців і пекарня робила б там 52 тисячі літрів хліба. Але разом з тим, бачите, потроху там залишилось, зараз тут частково заберу. Ми побачимо, скільки коштує той хліб і чи взагалі варто я ним займатись. Так, ось. Тут, я думаю, буде, ну, далеко не одна вантажівка, того що склад великий. Ну, я б сюди ще поставив склад. І не один, мабуть. Далі побачимо, бо думав ще один будинок поставити з курми. Але не ставлю, бо немає стільки врожаю зерна. Я і так багато купую пшениці. І це робить... А чого це воно... Ага. Цікаво. Ну нічого. Почали випадати яйця. Там уже <laughs> побили декілька палетів. Це досить цікаво. Дивіться. Хоп, зловили. Ну таке, коротше, зараз повипадає, потім збирати. Треба вирівняти тут буде територію. Вантажівка під великим нахилом стоїть. Бачите, він випав весь ряд. Та ти що? Ай! Ай мед називається. Добре, давайте так тоді. Отак і отак. І поїхали.
Падає перші ряди. Цікаво наблюдати. Падають. Оп, прикрутились. Хріново воно все прикрутилось. Але ми зараз щось придумаємо. Ще раз вивантажу і ще раз навантажу. О! Став рівно, і це very good. Very, very, very good. Ми зараз розвернемося. І все одно це все заберемо. Я не розумію, чого буряк не придбано вже листопад, не прибрано вже листопад, що собі власник думає. Досить цікава ситуація. Та ну, по одній палеті я буду так. Довго мені прийдеться збирати, зараз я просто отак от трошки ближче стану. Можливо, воно почне збирати. Так, спрацювало. Ну, поїхали, тут майже повний. Суті не міняє, бо там ще забирати, ще одну машину треба пригнати. Їдемо на продаж. Класна вантажівка, досить навантажена.
Да, в селі такі повороти, що ледь вивороту хватає, щоб заїхати. Ледь-ледь. Ось уже зеленіє наше поле одне з. Так що пшеничка вже пробивається, все добре. Врожай буде, ще докупимо полів. А, я докупив, там їх небагато буде в цьому році. Але буде. Хоп, продали. Продали, давайте. Угу. Ну, ще сотку я скину. 300 залишу кредита. Зараз там буде ще одне авто. Попрацюємо. Мабуть, тут виверну, того що поки тут поле чисте, то що там не вистачає там вивороту. І, до речі, давайте я трохи кабіну трохи. О, дивіться, зразу в мене сполосну кабіну. Бо цей. Ну, бачите, можна так. О, прикольно. О. You touch me, талала. І отак от побіг. Якби вона ще заводилась, ця мийка Керхер, і їздила. Так, я її відпущу. А як же ж її відпустити? Відпустіть мене. Відпусти мене, чудо трава. Поїхали далі. Бачите, не може навіть витягнути на бровку. Бровка ж не така, щоб висока. Треба швидкість більшу набирати, щоб витягнути. Так, ну що тут по яйцях можу сказати? Отак, мабуть, зараз заскочим. Я виходжу. Ну, показало, що дві палети, наче ми роздушили. Там розберемося потім.
Так, є. Є таке добро. Да, ті дві палети нас ледь не перевернули, як вийшло. Так. Ну, цей рік прям багацько яєць. Так. Завантажуємось по повній. Я б сказав би, що там уже подавили всі яйця, але виходить, що якщо вантажиться, то вони в броні пакеті, або це кури в нас почали нести страусині яйця, які <laughs> не розбити так просто. Добре, поїхали. Так, майже третє авто, тут трошки не вистачило. Але десь 600 тисяч євро в цілому буде зароблено на яйцях. Звісно, 1300 звідси це, мабуть, та більше 300. 1400 це все пішло на зерно закупи, плюс те, що ми видобули. Ні, 1300, мабуть, так ми купили, а інше ми з полів взяли. Я оце не зрозумів. А що це було? Ну, перекинути вантажівку на швидкості 30. Ну, мене тепер цікаво, як її поставити на ноги. Це якийсь анекдот просто. Ладно, буду розслабився, буду трошки уважнішим. Щось мене розморило. <laughs> Ще тільки ранок. Добре, нічого страшного. Газую. Сьогодні я кудись газую. Я на базарчик той газую.
Так, під'їжджаємо. Хоп. І того 172, там було по 200 з лишнім. Да, майже 600 тисяч євро. Ну, якби там прям. Ну, можна його тут і поставити, щоб там не заважав поки. Тепер треба взяти цього, поїхати набрати зерно. Взагалі на грудень треба мотанути, я так думаю. Зараз подивлюсь, що там по курочках наших. Щоб вони не голодали. Ні, не голодають. А от зерно треба зібрати. Так, вечір. Вечір в хату, так. Не голодають наші курочки. Вони мають добрий апетит. Постійна така трапеза з закупівлі пшениці. Давайте ще придбаємо там скільки влізе. Бо потрібно нам буде і багацько. Поки вистачить, бо якщо сніг піде, намокне. Пересипаю в причіп. Так, і вже грудень. Пішов сніг, збираємо пшеницю. Що по курах? Курочки трошки зголодніли, вже половину з'їли того, що я в тому місяці насипав. Їдять вони, да, досить непогано. Що по хлібу, до речі, я ж казав, що продамо хліб. Коротше, продали ми на 564 тисячі євро. Щось я прорахувався. Тут же ж чітко пише. 564 тисячі євро, а купили зерна і всякої байди на 84 за місяць, бачите. Тварин продали на 12, в тому місяці на 25, а в серпні взагалі на 57. А в серпні купили зерна і всякої байди на 72. Коротше, якщо в середньому взяти по скільки? По 60 тисяч 12 місяців. Ну, в середньому затрати на це все. По 60 тисяч 12 місяців це 720. На 560 ми продали. Досить дивно. А, ну ми ще ж курей продавали.
Добре. І ще було своє зерно. Прибутки від майна — це по вентиляторам. Курей продали от за останні 4 місяці. Дивіться, 12, 25. Ну, зараз я ще буду продавати. Зараз порахуємо. Під'їду їх годувати, щоб вони там. А що годувати? Давайте ціни на хліб подивимось і вже підіб'ємо. Так, ціни на хліб. В принципі, можна скидувати. Буде пізніше. Зараз ще ціна виросте. Пише вже, що в січні краще хліб продавати. Ну, то заберемо зараз зерно, покормимо курей. Продамо трохи курей, щоб підбити касу. Хоча б за півроку прикинути, що ми там. Зараз ми вирахуємо. Десь місяця два ми зерно не купуємо. 60 на 600 десь ми купуємо зерна. Це приблизно. На 560 ми продали яєць. Але ми ще й продаємо немало курей, і вон ще яйця є. Ну, на 600 ми продали б, тобто перекрили б це все, на 600 ми продали б яєць. Поки годуємо курей. Я піду гляну, що там, скільки зараз голів у нас. Голів 3500 конкретно в цьому будинку. 150 я продам. 274 вже. Давайте мотнем на ранок. Отут ми продамо більше. Бо тут прям їх вже багацько. Так, є таке. Біжимо. І тут ми можемо продати.
Так, тут теж трохи продали. Що там по хлібу? Так, хліб здорожчав ще. Ще трошки здорожчав. Давайте мотнемо ще. Так, 10 ранку. 10 ранку. Там трошки у нас залишилося. Зараз висипемо на іншому будинку. Поїдемо ще наберемо. Наскільки ми продали? От. Так, ми на 50 тисяч знову продали. В середньому в місяць тоді виходить, що? Ну, не в місяць, давайте от 5 місяців. Типу 10 місяців ми продаємо курей. 5 місяців скільки вийшло? 108 і 12 це 120. І 25 145 і 37 183 десь. 182 тисячі, коротше, 180 хай. За півроку, тобто на 360 за рік ми продаємо десь до 400 тисяч курей ще. Ну, це норм. Тобто чистий прибуток може бути у нас в районі 500. 600. Ну, так я і думав, в принципі. В принципі, да. Так, по чому там хліб? Хліб, бачите, в грудні от зараз вирівняло. Все ж таки треба зараз продавати. Зараз продамо хліб. Так. Хліб ми продаємо, возить нікуди не буду заморачуватись. Тут просто зберігання. Продаж поставлю і суму нам зараз напише. Де там економіка? Економіка. Прибутки від майна, продано продукції. Ну, зараз буде графа продано продукції. Давайте мотну трошки. Хоча до вечора 81 тисяча євро ще. Бачите, тобто 500 ми залізно за рік заробляємо, 600. Більше, іноді більше, менше, навряд чи. Ну, непоганий бізнес на, це, здається, вже восьмий рік, на восьмому році. Досить непогано. Якби наші фермери виходили на такі прибутки, повірте, ми б жили. Села б наші почали відроджуватись. Але то таке.
Кожен займається тим, що йому подобається. І це якраз заклик до успіху такий, який завжди діє. Якщо ти любиш свою справу, то в тебе все буде окей. Якщо ти як з хреста знятий ходиш на ту роботу, то треба, мабуть, щось змінити. Бо з цього толку не буде. Ну, глобально, поїсти ти завжди заробиш, а все інше залишиться тільки в мріях. Так, ну що, зараз беремо це все і їдемо годувати цих покалічених курочок життям. Тих, що я не допродав. Так, 10, 14. Цього ще й не вистачить, коротше. Але кредит я теж перекрию ще соточку. Залишу 200 тільки. А остальне залишу собі. До кінця року, думаю, мені 300 вистачить. От заодно й побачимо, скільки ми вліземо в кредит, скільки що куди. Ще поля будемо продавати 100% якісь. В принципі, давайте по полях навіть подивимося. Вся пшениця у мене викуплена, окрім цього поля. Бо воно 700 тисяч, толку з нього. У мене нема таких грошей, нема бажання брати такий кредит. Може, візьму перед самими жнивами, але зараз я сумніваюсь. Витягнути я можу такий кредит, не питання. Побачимо, коротше, я потім на те поле збігаю, коли жнива прийдуть. Треба ще придбати. Бо кури, походу, мене з'їдять швидше, ніж я їх продам. Як в суху землю та пшениця. Коротше, так і живемо. В середньому зараз я порахував прибуток в районі 600 тисяч євро. В цьому році буде там точно 650-700. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі до цього даного відео, питання і підтримуйте український контент. До скорих зустрічей, всім па-па.